Вас вітає Київська філія. Так, ми прийняли контейнера з новим товаром. Дуже-дуже-дуже великий асортимент. Так, атермальні, солаго. Так, наразі ми зараз займаємося, приймаємо товар. Так що звертайтесь до наших менеджерів. Під відео є номера телефонів. Так, також у нас ще один склад, повно-повно тут товара. Так, хлопці приймають тут товар, на прихід ставимо. Дуже багато новинок, дуже багато. Так, звертайтесь до наших менеджерів, все, що є по наявності, вам підскажуть по ціні і які нові вікна поприїжджали. Чекаємо на вас.